Віце-президент Байден учора провів телефонну розмову з українським президентом Віктором Януковичем. Серед іншого, віце-президент США наголосив на важливості уникати вибіркового застосування правосуддя проти опозиції та порекомендував не запроваджувати закони, які б перешкодили приходу в Україну іноземних інвестицій, потрібних для розвитку економіки України. Поговорити про ситуацію в українській економіці ми запросили до студії економіста Назара Холода. Дякую, Назаре, що знайшли для нас сьогодні час.
Приємно знову бути у вас в студії.
Отже, віце-президент США згадав про закони, які можуть обмежувати прихід іноземних інвестицій. Що спонукало, на вашу думку, Байдена згадати про це?
Ну, очевидно, йдеться про е, спроби уряду грубо втручатися у функціонування ринку. І найперше, е, що відразу спадає на думку, це спроба е, запровадити чи прийняти законопроект вісімдесят п'ятдесят три, який різко змінює правила гри на зерновому ринку в, в Україні. Мова йде про спробу держави створити єдиного оператора, який буде мати виняткове право експортувати зерно за межі України і на додатку, на додаток до виробників зерна. Тобто всі, хто не є виробником зерна, втрачають право експортувати зерно. Це повністю змінює правила гри на ринку, які сформувалися впродовж останніх п'ятнадцяти років. Відтак всі іноземні інвестори втратять будь-які можливості працювати на ринку, на ринку експорту сільського господарства, продуктів сільського господарства. Відповідно, це занепокоєння, яке висловив, висловлює американська сторона, вони є далеко не єдиними. Скажімо, Міжнародна асоціація зерна і фуражу вже звернулася до СОТ з проханням оцінити наслідки чи правочинність застосування таких, такого законопроекту в Україні.
І чи не суперечить воно нормам СОТ?
Нормам СОТ, без сумніву. Далі, що крім того, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк і Європейський банк реконструкції і розвитку звернулися до прем'єр-міністра України з проханням повністю оцінити всі наслідки можливого застосування такого закону. А Американська торговельна палата дуже в різкій формі сказала, що запровадження такого законопроекту, прийняття такого закону призведе до, інозе... до економічної е, ізоляції України.
Як на сьогодні можна оцінити взагалі інвестиційний клімат в Україні у зв'язку з цими всіми рішеннями?
Ну, якщо, якщо, якщо можна простим прийняттям закону зруйнувати все те, що було утворено впродовж е, десяти чи п'ятнадцяти останніх років, то без сумніву, що інвестиційний клімат постраждає, постраждає неймовірно і репутація України буде знищена. В Україні і так є не дуже сприятливий інвестиційний клімат на загал. Якщо подивитися за обсягом іноземних інвестицій, на душу населення Україна має менше тисячі доларів. Це, це є неймовірно низько для такої країни з таким великим потенціалом.
Іноземці дуже, дуже з великою засторогою дивляться стосовно України. Вони розуміють, що Україна має величезний потенціал, однак корупція, перешкоди на, на митниці, засилля податкової адміністрації, без сумніву, стримують ці процеси.
Сьогодні Україна веде переговори з Є С щодо зони вільної торгівлі. На якій, якій стадії, на якій стадії ці переговори, чи взагалі в цих, цих умовах Є С буде готова підписати такий, таку угоду?
Ну, йдеться про те, що зона вільної торгівлі з Є С може бути, всі положення можуть бути узгоджені до кінця року, можливо, навіть швидше. А відтак Україна може отримати певні переваги, хоча переговори відбуваються досить важко. Україна намагається відстояти свою позицію і, на жаль, Є С не йде на поступки, особливо, знову ж таки, щодо експорту продукції сільського господарства.
Чи вигідна ця угода для України?
Ця угода вигідна в довготерміновому періоді. Якщо дивитися на тривалу перспективу, це, без сумніву, буде дуже вигідно для України. Однак, ну, певні дії української сторони відштовхують європейців від бажання співпрацювати. Скажімо, Європейський Союз зараз призупинив надання бюджетної допомоги Україні через те, що Україна різко змінила правила застосування закону про державні закупівлі.
З першого квітня входить в, в силу бюджет, але в нас на сьогодні не бюджет, новий податковий кодекс. У нас сьогодні немає часу про це поговорити, але обов'язково поговоримо, можливо, наступного місяця про як це вплине на економіку України.
Добре, коли вже будуть перші результати?
Супер, дуже дякую. І нагадаю, що гостем студії був економіст Назар Холод.